Ароматне сало, м'ясо, риба, а головне – натуральне, виготовлене без застосування хімічних речовин та ароматизаторів. Таку продукцію виготовляють у Шостці невеличкими партіями на приватному підприємстві крафтової продукції «Гастроділер».
Крафтова продукція, вона завжди була унікальною. Це не те, що можна купити в магазині, це те, до чого докладається душа виробника. І от саме на сьогоднішній день один з основних напрямків – це копчення.
В асортименті як м'ясна, так і рибна продукція. Сировина для готових продуктів закуповується в офіційних виробників, які мають усі необхідні сертифікати.
Це різні види сала, м'ясо, а також копчена скумбрія. Рибу скумбрію я купляю в офіційному магазині, там все з документами в порядку і все проходить належний контроль. М'ясо ми купляємо у перевірених постачальників, які вже більше десятки років, наскільки я знаю, це їх сімейна справа. Вони продаються на нашому офіційному ринку, проходять ветеринарна експертиза, все сало свіже.
І м'ясо, і скумбрія перед початком копчення проходить попередню підготовку, розповідає Галина Москаленко.
Це маринування і згідно всім норм, і тому після обробки копченням воно максимально свіже, воно безпечне, і ви можете бути впевнені, що саме воно перейшло на всіх етапах перевірку і згідно всім нормам оброблено. Ми не гонимося за тим, щоб все було дуже швидко. Процес копчення у мене займає десь 6 годин. Чому так довго? Тому що все підготовка відбувається в спеціальній коптильні за рахунок вироблення диму натуральної щепи. Щепа, вільха плюс бук на сьогоднішній день використовується, і вона показала найкращий результат, тому що дає і колір доволі яскравий, і аромат.
Сам процес копчення займає приблизно 6 годин. Галина говорить, цей процес захоплює, адже є можливість експериментувати і з маринадом, і з кількістю димом. Процес не відбувається безконтрольно. У спеціальній камері відрегульовано температуру, виставлено час копчення.
Колись в дитинстві була така ідея, як чудово бути відьмою, яка сидить із травками чаклує. От якраз процес маринаду це чимось нагадує, тому що саме в маринаді оцього м'яса і сала, що я принесла тут, використовується 9 спецій. Це окрім цукру, окрім солі. 9 спецій підібрати в такій пропорції, щоб вони давали максимальний аромат, дуже цікаво. І от це така магія, яка на сьогоднішній день трошки прикрашає також буденність. Вона і дозволяє підібрати спочатку там 8 грамів однієї спеції, там 10 грамів іншої спеції, трошки спробував, аромат змінився. І тому кожна партія, вона унікальна. Це як один з Переваг крафтової продукції ніколи не буде того, що було попередній раз.
Після копчення м'ясо і сало вакуумується, що сприяє і зберіганню, і транспортуванню продукції.
Відкритий продукт, він зберігається лише в той час, коли він охолоджується. Після того, як він покоптився, він охолоджується, і оце є час, коли він відкритий. Після цього він вакуумується. Це робиться з різних причин. По-перше, так покращуються смакові властивості. Коли аромат, який потрапив до продукту, він в вакуумі, він не в навколишній світ потрапляє, а він вже в продукт, і він тоді більш насичений смак. Також вакуумація завжди дозволяє зменшити потрапляння хвороботворних бактерій і внаслідок тривалість зберігання продукту при належному температурному режимі в холодильнику, звичайно, значно довше.
Поки це невеликі партії продукції. Підприємство «Гастроділер», купуючи м'ясо і сало в шосткинських підприємців, прагне підтримувати місцевих сільгоспвиробників.
В нашій місцевості дуже багато виробників сільгоспродукції, але не завжди вони знають, як її реалізувати. І це реалізують як сировину. А насправді, якщо отак ми будемо, можливо, разом, можливо, в кооперації з іншими виробниками робити саме крафтову продукцію, це і збільшить надходження коштів в нашу сільгоспсферу. Наші сільгоспвиробники зможуть собі більш дозволити розвивати виробництво, і наші мешканці міста і громади можуть спробувати не лише ті продукти, які в магазинах, вони іноді бездушні, а щось таке, що вироблено саме на нашій землі.
Придбати копченості можуть не тільки жителі Шостки, а й інших міст. Зробити замовлення можна за телефоном або на сторінках підприємства у соцмережах.